Ви дивитесь шкільне телебачення «Галактика двадцять вісім». Сьогодні, в день шанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, в ен ве ка «Гарант» пройде реквієм за загиблими під час Революції Гідності.
Ми, дорослі, і ви, підлітки, повинні пам'ятати про той подвиг, який був зроблений заради майбутнього. І ми всі разом будемо молитися за те, щоб війна скоріше закінчилася.
Пробач мене, мамо, благаю, пробач. Для сина ти мріяла долю інакше. Пробач, моя люба, благаю, не плач, молись, і участь мою це пом'якш.
Я тут не один, з нами правда і віра. Це та, що з Майдану на краще життя. У крові від тебе, в мені непокіра, бо в нашій країні біда і війна.
Я вернуся, мама, я обіцяю, живим сподіваюся, а може, й вві сні. Майдан переміг, і ми подолаємо вже влітку, а краще приїдем навесні.
Моліться за перших, за сотню небесну, за тих, хто із нами стояв. А може, вони це солдати воскреслі, хто душу і тіло за волю поклав.
Ця Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дає шанс здобувати нову, демократичну, правову державу. Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так, як є, так далі в Україні бути не може.
Той, хто не шкодує життя за переконання – герой.
Той, хто не розмінює свободу на владу – герой.
Той, хто захищає своє до кінця – герой.
Той, хто захищає свою країну, як мати захищає своє дитя – герой.
Той, хто не віддає ані шматочка рідної землі окупантам – герой.
Той, хто відчайдушно вірить у перемогу навіть тоді, коли зневірилися всі навкруги – герой!
Героям Майдану, впавшим мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
Катерина Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи потрібні такі заходи?
Я думаю, що такі заходи дуже потрібні. Вони потрібні у школах, вони потрібні у вищих навчальних закладах, у кожній родині, коли ми будемо вшановувати пам'ять ось таких героїв, які захищали майбутнє, свободу і волю нашої країни.
Що вони виховують в дітях дорослих?
По-перше, повагу. Повагу до вчинків інших людей, людей, які своїм життям заплатили за наше майбутнє. По-друге, це патріотизм, почуття патріотизму, почуття гідності, впевненості у завтрашньому дні.
Завтра ми зустрінемося вже на площі Перемоги разом із патріотами та активістами міста. Будемо згадувати про події, що відбулися два роки тому в самому серці країни. Шкільне телебачення «Галактика двадцять вісім» вже на площі. Ось збираються люди із свічками, лампадками, прапорами України, аби вшанувати пам'ять загиблих під час подій дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. На площі Перемоги у Лисичанську сьогодні незвично. Дрова, багаття, шини, півкомуністичного ідола. Активісти міста та місцеві народні депутати створили імпровізований майдан, щоб в такий спосіб нагадати містянам про ті події два роки тому, що назавжди змінили нашу країну і нас самих. Сьогодні ми згадуємо про події на Грушевського. На імпровізованому майдані лисичани вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Навкруги багато знайомих облич. Вже два роки поспіль ми бачимось на заходах, що мають підтримати нас, патріотів своєї країни, і нашу багатостраждальну, таку рідну батьківщину. Ми не всі знаємо один одного по іменах, але чітко впізнаємо по обличчях. Радіємо зустрічі, посміхаємось, вітаємось, спілкуємось. Мабуть, так створюється справжня спільнота небайдужих людей, якої так потребує наша країна на Сході. Сьогоднішній майдан – така собі міні-реконструкція справжнього майдану, намети з написами «Банду геть», «Слава Україні», пісні під гітару, запалені багаття. Бам! Бам! Роздаються звуки барабанів та ударів палками по залізних бочках. Жінки готують бутерброди, в паперові склянки розливають чай із присмаком смоли та дров. Відчуття піднесення, згуртованості, патріотизму та бажання бути у колі людей, що мають спільну мету, дихають одним повітрям, вірять у свою країну та перемогу.
Мабуть, щось подібне люди на Майдані відчували й тоді, два роки тому, у самому серці міста Києва. І частина не до кінця знесеного монументу, як недобудована йолка, виглядають не менш символічно. Сьогодні вперше Майдан у Лисичанську, і ми згадуємо загиблих за волю, за демократію, за справедливість, за краще майбутнє країни. Небесній сотні – слава! Дорослі, молодь і діти запалюють свічки і лампадки. Ніколи більше українці не забудуть про те, що сталося на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. Герої не вмирають. І в небо злітають сто білих кульок в єдиному пориві, все вище і вище над площею. Люди піднімають голову і дивляться, як вони поступово зникають у далечині. І плине кача над головами, і бринять сльози в очах людей, жовто-блакитні прапори підхоплює вітер. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!